Ранок розпочався артилерійськими обстрілами та атакою еф пі ві «Камікадзе». Гучно у Марганецькій громаді та Нікополі. В райцентрі зайнявся готель. Зо три десятки разів били з артилерії та дронами, поранили двох людей. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. Він дивом вижив після ворожого обстрілу та отримав з десяток важких поранень, а зараз вчиться наново ходити. Історія пораненого поліціянта з Нікополя на початку випуску. Він замінює два тижні звичайної реабілітації. В одному з медзакладів райцентру працює тренажер для віртуальної реальності. Хто може ним скористатися та як проходить сеанс, розкажемо, дочекайтеся. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок розпочався артилерійськими обстрілами та атакою еф пі ві «Камікадзе». Гучно було в Марганецькій громаді та Нікополі. Сигнал тривоги в прибережних громадах майже безперервний. Місцевих закликають дотримуватися правил безпеки та не полишати укриттів до відбою сирени. В Нікополі ж внаслідок вранішньої атаки спалахнув готель, горів дах та перекриття будівлі. Вогонь рятувальники приборкали, люди не постраждали. Зо три десятки разів били з артилерії та дронами, поранили двох людей. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. Під ворожий вогонь потрапили райцентр, Червоногригорівська, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Уламкові поранення дістали п'ятдесятип'ятирічна жінка та шістдесятичотирирічний чоловік. Понівечені приватні будинки, санаторій, промислове підприємство, газогони та енергетичні об'єкти. Він дивом вижив після удару ворожого безпілотника, отримав такі важкі поранення, що лікарі боялися, не довезуть до медзакладу. Зараз двадцятичотирирічний поліцейський з Нікопольщини Андрій Ткаченко потроху одужує і наново вчиться ходити. Що хлопець пам'ятає про той страшний день та як проходить реабілітація? Про це у нашому наступному сюжеті.
Кульгаючи, але з посмішкою на обличчі, двадцятичотирирічний поліціянт з Марганця Андрій Ткаченко приймає вітання від колег з новим званням. Тепер він старший лейтенант. Втім, ще донедавна хлопець не знав навіть, чи виживе.
Що могло врятувати, я не знаю, диво, мабуть. Диво врятувало те, що був на той час в повній амуніції, бронежилеті. Якщо б не було бронежилета, то я б, мабуть, і не розмовляв би зараз.
Андрій працює поліціянтом сектору реагування патрульної поліції в області з дві тисячі двадцять першого. Від початку обстрілів Нікопольщини, каже, робота змінилась. Несе службу і на блокпостах. Минулоріч саме під час одного з чергувань сталася трагедія. Про жахливий момент атаки хлопцю важко згадувати. Його з побратимами ледве не вбив ворожий безпілотник.
Залетів дрон на наші позиції. Перший снаряд скинули неподалік. Ми передвигалися швидко до укриття, а другий вже скинули під самим укриттям.
Андрія зачепило найбільше.
Побачив Андрія, як він вже лежав на підлозі в бронежилеті та з тілесними ушкодженнями, осколковими пораненнями.
Правого коліна, як я пам'ятаю. Також в нього була роздроблена кисть, і він дуже погано говорив.
Бачив, що тільки була травмована, дуже травмована неповноцінний відрив кісті. І в першу чергу, то, ну як, дотрагувавшися до ніг, то ноги не відчував. В першу чергу намагався накинути на себе на руку турнікет, ну, так як сам дотягнути турнікет не міг, то допомагав вже військові.
Пораненого та без тями побратими доправили хлопця в один з медзакладів Марганця. Далі на лікування його перевели до Дніпра. Майже з того світу Андрія витягала команда хірургів. Хлопцю провели не одну операцію.
Одне мені казали не заплющувати очі, бо можна не прокинутися. Це було таке м, серйозне. Ось, і ну, лікарі теж боялися, що не довезуть до лікарні.
За декілька днів Андрій прийшов до тями. Згодом його відправили на подальше лікування до столиці.
У мене близько дев'яти поранень. Найскладніші поранення – це вогнепальне осколкове поранення руки і спини. А і, і ще таке поранення, ну, більш серйозне – це щелепа. Була розмова про те, що треба ампутувати руку.
Київські лікарі з прогнозами були обережні, попередили, на відновлення треба чимало часу, а реабілітація буде важкою.
Я десь близько двох з половиною місяців лежав в статичному положенні в кроваті. Ноги я відчував, вроді все нормально було, але рухів в ногах не було зовсім.
Фізично він був надскладним через те, що була важка політравма, та і ми були обмежені ще певними супутніми патологіями. В нього були розлади сечостатевої системи, в нього були розлади по кишківнику, були проблеми в тому, щоб лежати, не тримаючи ноги там колінами під животом. Швидкість того життя вона трошки вже буде більш помірною, але те, що він буде повністю функціонально незалежним, це є залізобетонний факт.
Зараз хлопець продовжує лікування та працює з реабілітологами. Пережити травму йому допомагають психологи. Сам Андрій якомога швидше хоче повернутися у стрій та поки вчиться ходити заново.
У мене є півгодини вільного часу на те, щоб відпочити до наступного заняття. А так на протязі шести днів в тиждень я цілими, як то кажуть, днями займаюся. В довгий проміжок часу намагаюся ходити сам і вчуся самому ходити. Як то кажуть, з самого нуля. Прагнення до того, щоб стати нормально на ноги. Це і є мотивація.
На шляху до одужання хлопця підтримують батьки, друзі та колеги з роботи. Це також, зізнається Андрій, мотивує не опускати руки.
Хочу, щоб він поскоріше видужав та став до нас в стрій. Це людина з великої літери, яка завжди прийде на допомогу.
А тим, хто зараз так само проходить важку реабілітацію, Андрій хоче побажати наступне.
Не здаватися і йти далі.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, про Нікополь.
Тим часом наші оборонці продовжують нищити техніку окупантів. На протилежному боці Каховського водосховища бійці Нацгвардії відмінусували гармату С шістдесят. Її влучними ударами дронів «Камікадзе» ліквідували розвідники двадцять третьої окремої бригади «Хортиця». Результати їхньої роботи показав очільник Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко.
Питна для марганчан. Ще у двох районах Марганця працюватиме мобільна станція очищення води. Вона від міжнародних благодійників. Воду фільтруватимуть у спеціальних ємностях. Для цього двічі на тиждень приїжджатиме автомобіль. По середах на вокзал, а по п'ятницях на район Ворошилівка. Продуктові набори від О О Н від сьогодні знову видаватимуть у Червоногригорівській громаді. Вони для переселенців. Пункти видачі працюють з дев'ятої до тринадцятої години без вихідних. З собою необхідні оригінали паспорта, ідентифікаційного коду та довідки В П О. Він замінює до двох тижнів звичайної реабілітації. В одному з медзакладів Нікополя працює тренажер віртуальної реальності. Як він допомагає у відновленні недужих та хто ним може скористатися? Подробиці у нашому матеріалі.
Щоб можна було виконати фізичну вправу в три де реальності, треба правильно одягнути трекер. Три пальчики ми ставимо сюди, один на вказівний на курок і один на кнопочку.
До сеансу на тренажері віртуальної реальності готується шістнадцятирічна Олена. Травмувала плече, тож їй прописали курс на десять занять. Залишилось ще чотири. Дівчина каже, вже бачить, стан здоров'я покращився.
Я потрапила сюди через травму на тренуванні, травмувала праве плече і звернулася до лікаря, щоб е, якось реабілітувати його.
Реабілітологи пояснюють, тренажер зменшує больові відчуття під час вправ. Завдяки три де реальності пацієнти більш якісно проходять реабілітацію.
Так. Угу. Угу.
Мультидисциплінарною командою було проведено обстеження з використанням тестів та рекомендовано заняття на тренажері ВІАРНАУ. Після декількох проведених сеансів маємо позитивний результат: зменшення болю в правому плечовому суглобі та збільшення амплітуди рухів.
Віртуальна реабілітація допомагає людям з неврологічними та опорно-руховими травмами після інсульту та з травмами спинного мозку. Займаються на ньому пацієнти з дванадцяти років, дорослих тут до двадцяти відсотків. Тривалість курсу та часу на тренажері для кожного індивідуальна.
п'яти до двадцяти хвилин ця процедура може проходити, то десь до п'ятдесяти дітей за день ми можемо проводити. Сам курс реабілітації в нашій лікарні розрахований на чотирнадцять — двадцять один день, основна маса, тому пацієнтам ми назначаємо там від п'яти до десяти курсів іменно цього тренажеру.
Терапія відбувається в ігровій формі. Такі заняття, переконують реабілітологи, більш ефективні за звичну фізичну реабілітацію. До прикладу, один сеанс з залученням віртуального апарату замінює до двох тижнів вправ.
Коли дитина погружається в віртуальний світ, він не замислюється, що в нього щось болить. Він бачить свої кінцівки, своє тіло в віртуальному пространстві. Мізк З болями відключається. Да? І амплітуда вже з першого, і, і сила е, рухів е, з першого вже заняття, ми замітили вже це за місяць роботи, вона просто збільшується в рази.
Аби долучитися до новітнього варіанту реабілітації, слід звернутися до сімейного лікаря за направленням. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Ігор Сілко про Нікополь.
Попри майже безперервні обстріли на Нікопольщині продовжуються спортивні змагання. дев'ятнадцятого травня завершився весняний кубок незламних серед дитячих футбольних команд. В змаганнях взяли участь з десяток збірних. Це, кажуть організатори, підготовчий етап до більш серйозних спортивних баталій. Вони чекають юних спортсменів вже восени. А ось Дмитро Кравченко з Нікополя став переможцем молодіжного чемпіонату України. Він проходив у Києві і зібрав спортсменів чотирьох вікових категорій. Вони змагалися у швидкості, трудності та двоборстві. Серед юніорів Ю двадцять Дмитро став переможцем в двох дисциплінах. В двох інших здобув срібло та бронзу. А нікопольські гімнастки вибороли призові місця на відкритому чемпіонаті в Києві. В ньому взяли участь понад дев'ятсот спортсменок з різних регіонів країни. Серед них і п'ять вихованок нікопольського електрометалургу. Нікопольчанки здобули два золота, одне срібло та дві бронзи. Більше не жахатимуться від вибухів. двадцяти чотирьом собакам з Нікополя волонтери знайшли нові родини у Польщі. Це безпритульні песики, яких небайдужі врятували просто з-під російського вогню. Вивезти чотирилапих з прифронтового міста допомогли польські благодійники. А цим двом песикам і досі потрібна родина. Рудого Джерома та білого Лайта волонтери знайшли на вулиці. На перетримку забрали до себе і одразу почали шукати чотирилапам нових господарів. Кажуть, вони будуть чудовими охоронцями. Якщо хочете забрати їх до себе, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.